Гість нашої студії – народний депутат Олег Ляшко, і з ним ми поговоримо про можливі виходи з кризи та закінчення кровопролиття. Отже, пане Олеже, ви представляєте радикальну партію, ви її лідер. Скажіть, а ви обстоїте і справді настільки радикальну позицію? Чи, можливо, цей радикалізм у вас більш поміркований?
Ні, програма Радикальної партії чітко передбачає радикальні політичні та економічні зміни, які потребує наша країна. І, звичайно, ми не прихильники силового варіанту розвитку подій. Але якщо у народу забирають усі права, то Господь Бог дає народу право на повстання. І сьогодні український народ користується наданим йому від Бога правом на повстання. До речі, це право передбачено і документами Організації Об'єднаних Націй. І, звичайно, я, як лідер Радикальної партії, наша партія підтримує тих героїв, які сьогодні борються за вільну, незалежну і демократичну країну.
Ну, тут, звісно, ще постає питання форми та, так мовити, яскравості прояву цієї боротьби. Це окреме питання. Як на вашу думку, лідери опозиції усвідомлюють, що на них також лежить відповідальність за те, що відбувається зараз? І чому вони не зупинили і справді тих, ну, дуже радикально налаштованих людей, яких ми бачили?
Як народний депутат України, як лідер Радикальної партії, як опозиційний політик, я усвідомлюю чітко свою відповідальність за стан справ в країні. І я розумію, що відповідальність несе і влада, і опозиція. Саме тому я впродовж тривалого часу пропоную парламенту варіанти, які б дали можливість розв'язати цю кризу. Але є одна проблема. От ви кажете, що опозиція не зупинила людей. А хіба можна зупинити річку? А хіба можна е, зупинити народ, який повстав? Чому повстав народ? Тому що його не чує влада. Тобто, в першу чергу, у тому, що сьогодні відбувається в Україні, винна влада. Якби я був президентом, щоб при моїй владі у мене вбивали людей, у мене були отакі протистояння, да ніколи в житті такого не було в Україні за двадцять три роки. Це ж яким треба бути владою, щоб довести, що народ один одного вбиває.
Пане Олеже, ну як на вашу думку, що тоді стало е, справді не просто поштовхом? І з чого все почалося ось е, цього останнього періоду, коли дії були надактивні?
Все почалося від того, що парламент відмовився брати на себе відповідальність за розв'язання глибокої кризи, а президент теж пішов в глуху мовчанку, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Сьогодні Янукович робить ставку на силовий розвиток подій. На те.
То ви хочете сказати, що тут головне питання, питання Конституції дві тисячі четвертого року, до якого треба було підходити, і якраз воно не було так розглянуто?
Е, Ні, на, насправді, на мою думку, повернення навіть до Конституції дві тисячі четвертого року вже не вирішить проблеми. З, перейдена критична межа, убиті десятки людей. За останніми даними, понад сорок чоловік убито, понад дві тисячі українських громадян, я наголошую, Перебувають з різними ступеня тяжкості пораненнями у лікарнях. Київські лікарні переповнені. І тому сьогодні повернення до Конституції – це вже не вирішення проблеми. На мою думку, єдина можливість роз- зупинити кровопролиття, розв'язати цю кризу – це дострокові парламентські і президентські вибори. Я про це говорю більше місяця. На жаль, мене ніхто не чує. Я абсолютно впевнений, що якби ще в січні місяці, от дев'ятнадцятого січня, коли почала говорити Грушевського, якби тоді і Янукович, і парламентська більшість регіоналівсько-комуністична тушкована набралися сміливості і призначили позачергові вибори, наприклад, на березень дві тисячі чотирнадцятого року, не було б смертей, не було б такого кровопролиття, бо люди вийшли на Майдани з вимогою змінити владу.
От ви сказали, що неможливо зупинити річку, ну це щодо тих людей, які там зараз стоять. А скажіть тоді, можливо, це все-таки відбувалося стихійно, поштовх внутрішніх людей, чи була якась певна організація, це якось було продумано і підготовлено?
Ні, самоорганізація потім почала вже, коли велика кількість людей збирається, звичайно, має бути якась організація. Але, але коли розказують про те, що хтось комусь платить, хтось когось виводить там за гроші і так далі, за гроші тільки на мітинги партії регіонів виводять тітушок до парламенту, які засрали увесь Маріїнський парк.
Ну, саме активні ось ці дії.
А люди на Майдан виходять за ідею. Я там, за які гроші я там стою? Голос втрачаю, моя дружина за які там гроші стоїть, моя дитина одинадцятилітня, що вона там стоїть. Бо ми хочемо жити в нормальній країні, а не під диктатурою Януковича. І таких людей в Україні мільйони. І тому не треба говорити хтось там дурниці про те, що люди виходять за гроші.
А тим не менше, говорять про те, що треба шукати точки дотику, якесь порозуміння.
Звичайно.
Які шляхи і які місця, в яких можна знайти це порозуміння між владою і опозицією, ви бачите?
Значить, перш за все, влада повинна припинити використовувати силу. Янукович повинен зрозуміти, що використання сили породить завжди адекватну реакцію. Що сьогодні планує Янукович? От вони намагаються розігнати Майдан, вони намагаються заарештувати цілий ряд народних депутатів опозиційних, у тому числі і мене. І вони сподіваються, що за рахунок таких репресивних силових методів вони розв'яжуть кризу. Я хочу попередити і Януковича, і його радників, які йому цю дурню розказують. Не получиться. Вони вже думали, що вони припинять протистояння, коли тридцятого листопада побили студентів на Майдані. Бачите, до чого дійшло? Уже до смертей дійшло. Тому вихід один – це тільки домовленості, компроміс. У чому, на мою думку, полягає компроміс?
Так, от саме про компроміс.
Перше – це забрати в Януковича неналежні йому диктаторські повноваження.
Тобто ви знову-таки про Конституцію говорите?
Звичайно, це перерозподіл владних повноважень, але цього недостатньо. Далі, це притягнення до відповідальності силовиків, які вбивали людей і катували людей.
Це те, що почалося ще від початку, коли говорили...
Від тридцятого листопада по сьогоднішній день у нас двадцять спецпідрозділів «Беркут». Я вважаю, що всі керівники спецпідрозділів «Беркут» мають сісти на лаву підсудних. Має бути новий Нюрнберзький трибунал над міністром внутрішніх справ Захарченком і керівниками спецпідрозділів, командуючим внутрішніх військ Шуляком, які віддають накази, внаслідок чого вже загинуло десять працівників міліції.
Далі, обов'язкова відставка генерального прокурора, який сьогодні займається репресіями. Зміна складу Центральної виборчої комісії і складу е, Конституційного суду, адже саме незаконне, неконституційне рішення дві тисячі десятого року Конституційного суду, яким були надані Януковичу неналежні йому повноваження, привів до сьогоднішньої кризи. Далі, обов'язкова зміна виборчого законодавства, бо якщо проводити дострокові парламентські вибори за тією системою виборів,
Ну, наскільки все це реалістично зараз е, встигнути робити для того, щоб якомога швидше припинити кровопролиття?
все це насправді дуже реалістично. Зараз люди масово виходять, народні депутати з фракції партії регіонів. Сьогодні є реальна можливість утворити, нехай навіть ситуативно, але зовсім іншу більшість у парламенті для того, щоб прийняти ці рішення. Саме тому я і цілий ряд моїх колег народних депутатів, ми підписали звернення про те, щоб невідкладно скликати засідання Верховної Ради і не припиняти його, поки не будуть прийняті рішення, які дозволять зупинити кровопролиття.
Ну що ж, ми тоді будемо слідкувати за тим, наскільки е, і як будуть розвиватися події, і чи всі е, результати будуть і справді позитивними.
І найголовніше, щоб в Україні не гинули люди за політику.
Дякую вам, пане Олеже. Будемо сподіватися, що все владнається мирним шляхом.
Дякую вам.